Токсичні та агресивно-нарцисичні люди залишають по собі глибокі емоційні шрами. Їхня нездатність до саморефлексії, емпатії та щирих вибачень – не примха характеру, а емоційна незрілість, яка формує руйнівні стосунки. У різні епохи філософи вже описували такі типи поведінки. Античні греки говорили про людей, керованих лише власними бажаннями, а Зигмунд Фройд першим дав зрозумілу психологічну рамку для нарцисизму. Але суть незмінна. Поруч із такою людиною виникає втома, виснаження і внутрішній сумнів. Спроба змінити токсичного нарциса – боротьба з примарою. Вони рідко навчаються новим комунікативним навичкам, адже їхнє его стає непрохідною стіною. Протягом історії помічали, що люди, які не визнають власних помилок, прагнуть влади, а не гармонії. Вони майже не звертаються по допомогу, хіба що для більш ефективних маніпуляцій. Неповага, вседозволеність і перекручування слів – не випадковість, а частина їхнього глибинного сценарію. Той, хто намагається виправити такого партнера, друга чи родича, швидко потрапляє в пастку. Це нагадує давні міфи про сирен, чий спів затьмарював людям реальність. Токсичний нарцис так само перекладає провину, грає роль жертви, викликає сором і змушує вибачатися без провини. Поступово людина втомлюється пояснювати очевидні речі і починає сумніватися в собі. Правда болюча, вони так поводяться не через вас, а тому, що обирають залишатися такими. Історія психології знає безліч випадків, коли люди роками жили в руйнівних стосунках, вірячи, що ще трохи терпіння і все зміниться. Але зміни приходили лише тоді, коли вони відходили, відгороджувалися і починали власне зцілення. Єдине, що дійсно у ваших силах – зцілити себе. Наповнюватися знаннями про моральне насильство, розуміти механізми маніпуляцій, помічати червоні прапорці і будувати межі, як це робили мудреці різних культур. Давній японський принцип «ма» – простір, що захищає внутрішню гармонію, чудово описує цю потребу. Межа, дистанція або повна відсутність контакту часто стають єдиним шляхом до свободи. Так, піти боляче, але саме відхід дозволяє відновити власний світ і позбутися хаосу, вини і постійного болю. Ви гідні безпеки, поваги та любові, яка не ранить. А людина, що руйнує вас байдужістю чи маніпуляціями, не заслуговує місця у ваших думках. Вибір на користь себе – це не втеча, це повернення додому.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.